Пам'ятник Тарасу Шевченку у центрі Бородянки – наочний доказ патологічної ненависті рашистів до всього українського.
Окрім житлових будинків, дісталося ще й Тарасу Григоровичу. Проте всі ми чудово знаємо, що рашисти вміло воюють лише зі світофорами та пам'ятниками.
Культурний геноцид – лише так можна назвати те, що окупанти вчиняли в Україні з її історичними пам'ятками, культурою та національною ідентичністю. Посланці руського миру з перших годин Великої війни націлилися на все, що було дорогим серцю справжнього українця. Окрім пам'ятників, російські варвари без вагань нищили й українські храми. Цю дерев'яну церкву на Київщині побудували у XVIII столітті. Вона пережила дві світові війни, однак не рашистську навалу.
Вже все, нема в Заворичах церкви вже.
Намагаючись з корінням вирвати нашу історію, московити палили українські книжки у школах на окупованих територіях і нахабно грабували музеї в захоплених містах. Не маючи гідної власної історії, росіяни ніколи не соромилися привласнити шматочок чужої.
Це практика багаторічна, багатостолітня, можна сказати. Спираючись на те, як це було там в імперські часи, в радянські часи, ми достатньо чітко знаємо, для чого це робиться. В тих же самих там провідних музейних установах Росії є речі з Києва, припустимо, да, давньоруського часу, от, які там демонструються, і це позиціонується як історія, значить, Росії.
Усе, до чого не могли дотягнутися жадібні пазурі загарбників, підлягало тотальному знищенню. На цих унікальних кадрах перших днів Великої війни російська ракета влучає в історико-краєзнавчий музей селища Іванкова, що на Київщині. Його найцінніша експозиція – картини відомої на весь світ української художниці Марії Примаченко. І окупанти поцілили саме в кімнату з унікальною колекцією.
Ось снарядик прилетів. Скільки я жив, стільки цей музей тут стояв.
Тоді здавалося, що всі роботи художниці втрачені назавжди.
Знищили саме нам дороге. Це нашу історію. Видно, не хочуть, щоб ми знали свою історію, щоб наше покоління нічого не знало про те, хто ми і що ми.
Однак невдовзі стає відомо: більшість експонатів унікального Іванківського музею вдалося врятувати. Попри обстріл та пожежу, що вирувала всередині, Анатолій з односельцями виніс зі зруйнованого приміщення безцінні картини Марії Примаченко.
І були сусіди тут. Ну і вони перші виносили, перші рятували.
Це ж саме цінне для району, куди його, і згоріло все, да що далі? Як потім, ну,
Важачи життям, це кинулися рятувати роботи.
надо було.
Поки Іванків був у окупації, картини ховали по кутках усім селищем. Разом зі світовими шедеврами винести з вогню вдалося й унікальну колекцію вишиванок. Щоправда, до вікових плям на цих рушниках додалися й дірки від уламків ракети.
Ми дуже раді, що ці речі врятували. Кілька рушників та вишитих сорочок початку ХХ століття. Кожен такий артефакт досить цінний в тому вигляді, в якому він до нас приїхав, бо такі речі є свідками війни.
У своїй боротьбі з українською культурою окупанти ніяк не можуть збагнути одну просту істину. Хоч би скільки пам'ятників вони розстріляли, хоч би скільки спалили церков і пограбували музеїв, вони не зможуть вбити душу українського народу.
Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Де? Де Шевченко, ти що?
Вірш на білборді у звільненій Балаклеї вмить стає пророчим гімном нашої перемоги.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая.
Лють російських загарбників, українська мова та культура стають дедалі популярнішими по всьому світу. Наших письменників цитують за кордоном, а українські книжки перекладають та видають чималими накладами.
Ми знаємо вже таких велетнів української літератури, як Жадан і Андрухович, але багатьох інших письменників ще треба відкривати.
Поки світ відкриває для себе Оксану Забужко, Любко Дереша та Артема Чеха, естафету популяризації усього українського підхоплюють вітчизняні кінорежисери. Про цей тренд нам розповість кінокритикиня Дар'я Бадьор, яка погодилася на ексклюзивне інтерв'ю для «Загубленого світу».
Теми, які українське кіно пропонує світу, дуже цікаві. І це можна спостерігати за рецензіями, це можна спостерігати за тим, що українські фільми відбирають на найбільші кінофестивалі в Канни, в Берлін, в Венецію. І коли ми туди приїжджаємо, у нас запитують, чи буде далі, що буде далі, які фільми будуть ще виходити впродовж цього року. Тобто всі дуже чекають українське кіно, насправді, незалежно від того, чи воно про війну, чи воно про суспільство, чи воно про 90-ті, про, не знаю, про якісь історичні події. Тому що українське кіно дуже зарекомендувало себе як унікальний і оригінальний кінематограф.
І попит на українську оригінальність тільки зростає. Наших акторів дедалі частіше запрошують до участі у закордонних проєктах, а українські режисери тепер поважні гості на світових кінофестивалях.
Нам належить ще осмислити цей культурний бум, який відбувся за останні 9 років, та кількість книжок, яка вийшла, та кількість, я не знаю, досліджень українського мистецтва і української культури загалом, та кількість фільмів, вистав, п'єс, мистецьких проєктів. Їх дуже багато. Є великий інтерес до цього, показувати українські фільми, переозначувати їх, говорити про них не як про суто радянський спадок, а про щось так само впливове для української сучасної культури.
Мода на Україну в Європі просто шалена. Захід вперше за багато років справді зацікавився нашою культурою. Такого поштовху до розвитку ми ще не мали, розповідає Дар'я. Разом зі світовим визнанням українські митці отримали можливість представляти себе та, зрештою, продаватися на найбільших ринках світу, успішно конкуруючи з визнаними гравцями у царині культури.
Я не хочу говорити про це такому, знаєте, з таким комплексом меншовартості, типу, що от ми нарешті стали цікаві, і ми нарешті стали щось робити так достатньо цікаве для західноєвропейської аудиторії. Ні, ми завжди це робили. І багато українських режисерів працюють зараз над тим, щоб бути готовими до того, що Україна нарешті продовжить цю державну підтримку українського авторського кіно, і вони зараз готують якісь сценарії.
Це те, чого загарбники бояться найбільше. Вони хочуть знищити нашу культуру та право на ідентичність. Скидаючи бомби на пам'ятки архітектури, грабуючи музеї та обстрілюючи школи, росіяни прагнуть вбити нашу мрію. Мрію про незалежність.
Ми, в принципі, непогано поки що справляємось з огляду на повномасштабну війну і всі ці умови, в яких ми перебуваємо, бо війна впливає, звичайно ж, на те, як українське кіно зможе розвиватись надалі. В переважній більшості українських режисерів хочеться знімати вдома, хочеться знімати українські фільми.